Сьомий матч літнього міжсезоння і активна підготовка до нового ігрового року. Рівненський «Верес» на стадіоні «Авангард» прийняв першолігове «Поділля». Упродовж усього поєдинку із спаринг-партнером «Верес» володів тотальною ігровою і територіальною перевагою. Втім, відкрити рахунок господарі зуміли лише після півгодинних зусиль. Віталій Бойко виконав кутовий з правого флангу. Ігор Харатін поборовся на ближній стійці і змусив гравця «Поділля» зрізати м'яча у сітку власних воріт.
Контрольний матч на зборах, тому, слава Богу, що без, без тривог був для вболівальників матч. Хочу подякувати черговий раз за їхню підтримку. Навіть товариська гра, і прийшла достатня кількість вболівальників. Але основне, знову ж таки, основний об'єм роботи зробили, виконали і тактичні завдання, і фізичні, тому рухаємось далі.
«Верес» дуже швидко забив вдруге і фактично заспокоїв гру. На старті другого тайму рівняни з інтервалом у дві хвилини забили ще двічі. Цього разу обидва голи прийшли з правого краю атаки. Спершу Віталій Бойко виконав штрафний удар, а Семен Вовченко ударом головою з близької відстані не залишив шансів голкіперу «Поділля». А згодом і сам Віталій Бойко випередив захисника суперників і в дотик відправив м'яча у сітку чотири нуль.
Втома є, але вона фізична. Що стосується вже безпосередньо чемпіонату, він дуже близько, тому гравці, я переконаний, з нетерпінням чекають першого туру. Збори, навантаження, але я думаю, що всі, всі команди, які займаються на зборах, прогресують. Як, наскільки очевидний це прогрес, я думаю, що знову ж таки покажуть ігри чемпіонату, бо контрольні поєдинки на зборах – це одне, інша історія – це офіційні ігри.
Гості реалізували, мабуть, свій єдиний шанс в атаці. Гравець «Поділля» забив після помилки на виході Андрія Кожухаря чотири один. Вже цієї суботи «Верес» проведе заключний спаринг міжсезоння у Винниках. Рівняни зіграють з «Рухом». Ілля Томашевський, новини Рівного.